Ну, от вона без нас.
Сьогодні ми дісталися Eagle Rock.
Природа, а мені поверніть.
Це інша скала.
Як того хомячка звали?
Ми були вчора он на тій скалі. Он, там ми облазили от ті схили, подивилися вниз на прірву.
Мені
Ця не така висока, як та, але тут краєвид просто неймовірний. Тут це озеро, воно поруч. Там вон ті всі човни. Човнів сьогодні значно більше розрізають хвилі чи води цього озера, озера Tahoe, ніж то було вчора. Бо вчора була погода дуже вітряна, скидало сніг, а сьогодні все набагато краще. О, ось там їздять <laughs> автомобільчики, ледь-ледь проглядається дорога поміж цих смерек. Чи що це таке за дерева, сосени, смерек. Ці скали виглядають, наче якісь бетонні скали. Тобто це, не знаю, що це за... Це, мабуть, якісь осадові породи. Бо вони справді виглядають як шматки якогось бетону. Але це точно не бетон. Вона нависає над прірвою. Там лінія електропередач внизу йде. Що тут Вікуся робить фотки Джуліуса. Він підпирає сосну, там он Юра стоїть. Пройдемося трохи вбік. Ага, ще Тису треба показати. Тиса теж цікавиться всім, що відбувається. Зараз вона, схоже, задовольнила свою цікавість, просто там вмивається. Тиса! Не звертає увагу. Зайнята. Підемо подивимося на ці скали, на ці прірви. О, там ще якась стежка є. Нічого так. Будиночки внизу. Гарно люди тут влаштували собі місце для життя. Краєвиди тут що треба. З одного боку озеро, з другого боку скала. Лю-, лю-, сюди веде вузенька стежка, то на стежці в людей чимало. Здається, що коли піднімемося сюди на гору, то тут теж не буде де яблуку впасти. Але вершина доволі така широка, плоска. І народ рівномірно розподілюється. Всі зайняті, всі зайняті роблять фото. А я знімаю відосик. Там на тому березі озера, там наче паде дощ, чи то випаровується то озеро. Не знаю, що то таке, але виглядає воно дуже видовищно. Прямо аж подих перехоплює, коли на це все дивишся. Тут треба справді якісь навіть не чотири ка відео дивитися, а вісім ка.
Тому що це справжнє, справжнє видовище, справжнє природнє диво. Вон ті будиночки, ми вчора попри них проходили, знову ця скала. Ну, ми вийшли от на вершину того хребта, там стежка проходила, але вона проходила поміж дерева, і там нічого такого не було. Ми витратили на то дві години, ще потім дві години вниз спускалися. То вчора ми використали день по повній. Сьогодні теж ми часу не гаємо і нарізаємо тут. Вон, компанія йде і фоткає все підряд. І я також це роблю. Сосна і поруч дві смереки, мабуть. Я невеликий фахівець із місцевої флори. Вау. О, класно, там вон річечка впадає в озеро, чи що то таке, чи просто якась невелика затока з озера. Човни. О, вон там ще один спот для того, щоб його подивитися і, і щось там зазняти. Це, мабуть, найвища точка. Малюки не дуже люблять гори, не розуміють, що вони тут роблять. О, гляньте, що тут знайшлося. Chantal Young. The sun also rises. Сонце також сходить. О, дорога. Дорога. Вона звідси виглядає просто круто. Когось вон травичка в дворі. А, вон дійсно, це річечка. Ця річечка впадає в озеро. Ось таке тут неймовірне видовище. Ви дивіться на мене, а я буду дивитися на озеро. А, там вон взагалі хтось розважається, на водних лижах ганяє, чи принаймні намагається то зробити. Зараз погода така, що вода в озері холодна і повітря холодне. І <laughs> це справді екстремальна задача. Задоволення там отримати, мабуть, важко від цього всього. Але спробувати варто, бо така нагода випадає не часто. А там наче справді дощ іде. На тому березі. Дощ паде.
Ну що, рухаюся от на той спот. Там от Юра, десь Вікусю я там бачив. Вон Джуліуса видно. Просто прекрасне місце, щоб наробити гарних спогадів і показати дідусям, бабусям, мамам і татам, як ми тут по цих Америках час проводимо. Не тільки ми тут, ми тут самі, як гірські кози і, і цапи, стрибаємо по цих скалах. Нам не треба заводити якихось тваринок, щоб їх доїти, або ще щось з ними робити. Нам тут так нормально час проводити. О, там знов видніється ще один шматок дороги внизу. Вон Вікуся махає руками. Нам до неї. Там. Що там? Каже там. Каже, що там дуже гарно. А Тиса що про це каже? Думає, тут немає тих бурундучків, які...
Дивись, як це красиво.
<gasps> Відвал щелепи. Головне не зашпурхнутися, щоб не полетіти вниз. Го-го. Неймовірно.
Сфоткаєш мене тут потім.
Оце неймовірно. Тут треба всім зробити по фотці. Капець. А це клас. А це тут залипнути можна. Ну що ж, любіть природу. Ну і проводьте час з насолодою.